Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі стрільці. Для вас таро-гороскоп на березень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події, які ж будуть для вас підказочки. Перша карта на початок місяця — старший аркан Сонечко. Сонечко віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Віщує вам гарні новини, успіх у всіх ваших починаннях. Тому будьте активні, дійте, і вас все обов'язково вдасться. Наступна карта – карта Імператор. Карта важлива, карта віщує успіх у всіх ваших починаннях. Карта говорить, що ви зможете проявити себе і досягнути більшого, чим ви собі очікували, чим ви планували. Також вам може бути допомога від впливового чоловіка. Це може бути ваш чоловік, батько, там в когось дідусь, в когось керівник і так далі. Але допомога буде, звідки ви її навіть не очікували. І зможете активно проявити себе. І беріться якомога за більше роботи, ви зможете втілити в реальність дуже багато справ. Наступна карта – Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про фінансові надходження, про вирішення фінансових складних питань, про те, що ваша чорна смуга залишиться позаду і наступить світла біла полоса, яка допоможе покращити життя в кращу сторону. Дев'ятка жезлів говорить, що як би все добре не йшло, як би все не вдавалося, ви постійно в очікуванні негативних моментів, ви постійно чогось боїтесь. Ви боїтесь, що повторяться колись минулі невдачі, які у вас виникали. Перестаньте боятися, перестаньте накручувати себе і придумувати собі проблеми там, де їх немає. Візьміть себе в руки, і тільки тоді ви зможете налагодити своє життя в кращу сторону. Четвірка кубків говорить знову ж таки про те, що як би все не вдавалося, які б події в вашому житті не виникали, вас все не влаштовує, у вас поганий настрій, у вас депресивний настрій, ви зриваєтесь на рідних, на близьких, на друзях, тому що у вас все не так, ви просто не помічаєте нових перспектив і нових шансів, які вам дає Всесвіт. Візьміть свої емоції під контроль, і ви зможете з усім впораєтесь. Наступна карта – вісімка мечів. Ви самі заганяєте себе в глухий кут, ви самі собі створюєте проблеми, самі ж самі створюєте певні обмеження, через які не можете просуватися вперед. Візьміть себе в руки, почніть діяти, повірте в те, що ви робите, повірте в свої сили, повірте в свої таланти, і ви зможете просуватися вперед, як би там складно не давалося все. У вас є всі можливості, всі перспективи, тільки перестаньте придумувати собі різні проблеми і самі себе обмежувати в усьому. Середина місяця, десятка жезлів, велика кількість справ, обов'язків, просто зависли, загрузли з головою в роботу. І взяли наскільки багато обов'язків на себе, що з ними складно впоратись, тому роботу бажано розподілити. Семірка жезлів говорить про конфліктні ситуації, про конкурент, з конкурентами якісь проблеми, про конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя. Також карта, знаєте, закликає вас до бою і говорить, щоб ви боролися, боролися за себе, за свою правду, за те, що ви робите. Також карта говорить, щоб ви були більш обачніші і обережніші і не робили необдуманих кроків у своїх діях. Старший аркан суд говорить про те, що ви отримаєте досить таку гарну змогу завершити ті справи, які вас так хвилювали і які ви постійно відкладали. Також карти вказують на, знаєте, таке пробудження, відновлення, відновлення сили, духовної енергії. Ви зможете, можливо, розпочати якусь нову справу, яка досить змінить ваше життя в кращу сторону. Взагалі очікується радість завдяки виконанню вашої мрії і досягнення вашої мети. Тому вперед, ваше життя набирає нових оборотів, перед вами відкриваються нові двері, з'являються нові можливості, і апатія нарешті зміниться прагненням змінювати життя в кращу сторону. Наступна карта Король мечів. Виникне дуже багато офіційних справ, справ з паперами, можуть бути якісь переговори, обговорення важливих подій, ухвалення важливих рішень. Саме головне, не поспішайте, ні з ким не конфліктуйте, і ви з усім обов'язково впораєтесь. Рицар жезлів говорить про поїздки, можливі відрядження. Також будьте впевнені в собі, рішучі і енергійні. І взагалі вам доведеться відстоювати якісь свої переконання та свої інтереси. Саме головне, не бійтеся випробувань, не бійтеся якихось складностей, які можуть виникнути. Також вам доведеться відстоювати свої інтереси десь в якихось державних органах, доводити свою правоту і активно, можна сказати, можливий і конфлікт. Будьте трошки м'якші, і ви з усім впораєтесь. Королева жезлів говорить, що розпочату справу обов'язково доведіть до кінця, не залишайте її на півшляху. Дійте, саме головне дійте. Цю роботу, яку ви будете робити, вона вам приноситиме задоволення. З усім обов'язково впораєтесь, і вашої енергії і сили вистачить для того, щоб все втілити в життя. Ви все робите для благополуччя своєї родини, своїх рідних та близьких. Тому вперед обов'язково дійте і не здавайтеся. У ваше життя в середині місяця прийдуть серйозні зміни, яких ви Знаєте, не втратьте от можливостей. Будьте активні, дійте, і все у вас буде добре. Кінець місяця випадає паж мечів. Можлива критика в вашу адресу, якісь плітки можуть виникати і тому подібне. Е, люди, знаєте, такі негативні постійно емоції кидають на всіх, особливо тим, кому заздрять. А ви просто не звертайте на них уваги і пройдіть мимо них. І тільки цим самим виб'єте їх із рівноваги, тому що вже не знатимуть, як вам діяти далі, як вам далі там нашкодити. Дев'ятка пентаклів говорить про успіх у вашому, у ваших справах, про стабільність у ваших справах, про стабільність у всіх сферах вашого життя, про фінансову незалежність, про те, що ви матимете гарну змогу приділити увагу собі, щось зробити приємне для себе. Старший аркан повішений говорить про певний застій, про якусь паузу у вашому житті. Також карта говорить, можливо, ви просто втомилися і захочете відпочити, взяти якийсь період для відпочинку, для певних роздумів. Саме головне, не впадайте в депресію і не, не залишайтеся довго в такому стані. Ну, покапризуйте там чуточку і вперед, дійте, за вас ваші проблеми ніхто не вирішить. Наступна карта – це трійка мечів, конфліктні ситуації, негаразди, непорозуміння, тут якісь нестримані емоції, тут можуть бути як на роботі, так і в особистих відносинах, в особистому житті якісь невдачі і проблеми. І перш за все, дуже часто ця карта вказує на конфліктні ситуації. Намагайтеся їх уникати і не брати все близько до серця. По здоров'ю можу сказати, якщо планували візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте на наступний день. Наступна карта – це четвірка мечів. Ви дуже втомилися і потребуєте відпочинку, вихідного, вам потрібно набратися сили, енергії, вам потрібно виспатись. Також ця карта може вказувати на якісь сезонні захворювання, тому будьте обачні, обережні. Якщо вас дуже сильно щось непокоїть, обов'язково сходіть до лікаря. Наступна карта – вісімка жезлів. Вона обіцяє швидкий розвиток подій, зміни в кращу сторону, гарні новини, нові можливості, перспективи. Карта говорить про те, що все зміниться в кращу сторону швидше, чим ви собі там очікували. Да, є негаразди, да, у вас місяць буде нелегкий. Взагалі початок місяця буде досить важливий і серйозний. І початок місяця даватиме вам успіх, даватиме вам нові перспективи, нові можливості. Але потім ваші страхи, ваші переживання приведуть до того, що у вас депресія починається, якийсь депресивний стан, постійно все не так, постійно все не влаштовує, я нічого не хочу, я не буду діяти. Ось такий у вас буде стан. Ви постійно себе будете обмежувати в чомусь. Не робіть цього, переберіть свої страхи і залиштесь в цій карті сонечка, яка віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя, в імператорі, який говорить про успіх у ваших справах. Переберіть от Оті страхи, які несе дев'ятка жезлів, і все зміниться в кращу сторону. В середині місяця не набирайте на себе великої нагрузки, робіть ті справи, які вам під силу, не тягніть все самотужки, або просто розподіліть на якийсь період, але не робіть все і зразу. В конфліктних ситуаціях, особливо в конкурентами і так далі, в, на роботі, будьте більш обачніші. Вам не потрібно здаватись, вам потрібно діяти, але потрібно обдумувати всі свої кроки. І все ж таки ви досягнете успіху, реалізацію ваших планів, і все у вас поступово налагодиться в кращу сторону. Король мечів віщує вам справи, справи пов'язані із важливими паперами, важливими якимись підписаннями, ухвалення важливих рішень, можливі поїздки, відрядження. Справи можуть бути пов'язані, якісь, доведеться, можливо, відстоювати свої інтереси в якихось державних органах, можуть бути і такі. Але якщо ви будете рішучі, впевнені в собі, будете сміливі, то ви з усім обов'язково впораєтеся. На кінець місяця не реагуйте на критику, на плітки, будьте вищі цього, зробіть вид, що ви нічого не бачите. Досягнете успіху, стабільності, незалежності і впевненості в завтрашньому дню. Трошечки буде певний застій в якихось справах, можливо, просто захочете відпочити, візьмете вихідні, можливо, просто займетеся вирішенням поточних справ. Саме головне, в кінці місяця не розпочинайте нічого грандіозного і нового. Можуть виникати непорозуміння, невдачі, конфліктні ситуації, але їх можна уникнути, стримавши свої емоції, взявши їх під контроль. Також можуть виникати сезонні захворювання, також можливі травми, тому будьте більш обачніші і обережніші. Але все вирішиться в кращу сторону швидше, чим ви собі там очікували. Все налагодиться і все поступово буде йти вгору в кращу сторону. Вгору маю в... що, ну, як вам сказати, вгору це все налагоджується, все йде в кращу сторону. Чорна смуга відступає, а наступає біла. Все у вас налагодиться. Саме головне – ніколи не здаватися перед якимись складностями, які виникають на вашому шляху. Проблем буває дуже багато, вони бувають дуже часто, але якщо ми здаємося, стає тільки гірше. Знаю по собі. Тому будьте сильні, впевнені в собі, будьте рішучі, і все у вас обов'язково вдасться. Да, складнуватий місяць, як і в початку, так і в середині нюанси, так і в кінці. Але не все так геть погано, будуть і хороші, хороші світлі моменти. Я бажаю вам гарних моментів і всі хай невдачі пройдуть мимо вас, а у вас буде все тільки добре. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!